Як вам мій почерк?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Я тільки хотів відмітити, а ти прям дописав.
Це одна із моїх цілей — <laughs> покращити його. Отже, енергетика буває якою? Високою. Висока. І яка ще?
Низька.
Низька. Правильно. Ну, а це якщо вверх дивитися, вона буває висока. Якщо дивитися сюди,
Товста і худа.
вона буває позитивна і негативна. Або мінус.
Где позитивная? Туда? Туда.
Так, позитивна. Ну, плюс і мінус. Навіть ось так буде плюс, а тут буде мінус червоний. Відповідно, якщо розподілити цей графік на квадранти, у нас є 4 види енергетики, в якій може перебувати аудиторія і перебуває. Так, це яка найприємніша?
Висока позитивна.
Висока і позитивна.
Найприємніша?
Найприємніша. Висока і позитивна. Як далі вона рухається? Де вона? Яка ще одна із приємних?
Низька позитивна.
Низька, позитивна. Далі.
Низька негативна.
Низька, негативна. І
Висока негативна.
Негативна і висока. Це, наверное, жесть.
я ж червоним напишу висока, негативна.
Тікать. Мгм.
Утікай.
Квадрат.
Якщо взяти до уваги, ми не статичні люди, ми не роботи. Енергія постійно рухається. Чому діти плачуть? Я розкажу приклад. Ну, такий, мені здається, може не зовсім до цього, але приклад. Поїхали ми відпочивати з дітьми рік назад. Старший в мене дуже емоційна людина. Ось. Ну і починає щось нити. Я цього не хочу, я туди не піду, а купіть мені оце. Ти йому розказуєш, щось пояснюєш. Ну, були ж за кордоном, кажу, він знову щось там надувся, я від вас піду, обернувся, пішов, я його десь там трошки він відійшов, я підійшов, знову. Ти розумієш, це мільярдне місто, чи скільки там, я не знаю, людей. І навіть за тобою ніхто шукати не буде, ти з чужої країни. Ми тебе не знайдемо тут, як ти відлучишся. Ну, вроді почув, далі знову собі сів і знову собі десь знаходиться в цій низькій негативній енергетиці. Йому він на всіх ображений. Так?
Довів він до того нас, що ми все-таки не стрималися. Жінка не стрималася, його енергетика підскочила сюди, пару вхопив, і мигом звідси жух, енергетика сюди до високої позитивної, все супер, все супер. Я сам для себе зробив в цей момент відкриття. Ну, може не ну, але я так і сказав, хай так буде. Енергетика не може залишатися. Якщо ми прийшли, кажемо, ну там Віка, Свєта, Федя, ми всі хороші, такі дітки, да? Всі ми позитивні. Не буває такого. Тому і в класі, тому і в аудиторії, як би ми нормально один до одного не ставилися, воно все рівно ось так коливається постійно. Прийшов я на тренінг, ви прийшли в нормальному більш-менш настрої. Може, не зовсім був ідеальним, тому що він вже цілий ранок знімав, а прийшла ще Наля, каже, о, Богдан знову сьогодні класно виступає, Богдана хороший настрій. Ну і всіх десь був більш-менш хороший настрій. Ми з вами на початку тренінгу знаходилися ось, десь тут. Не аж отут, але десь, ну, може трошки нижче, ось тут. Пізніше я почав виступати, говорити, доносити інформацію. Ну, ми познайомилися, що трошки ха-ха, як хто виступив, теж ми десь тут знаходилися. А потім чого ржати весь час, да? Навіть якщо анекдоти розказують. Ця енергетика почала падати. І вона десь знаходилася ось тут. Десь ось тут вона не низька, але позитивна. Ми нормально. Не наїжджай, не чіпляйся на нас, я ж сижу, тебе слухаю, все нормально відбувається. Так? Тому вона, в основному, якщо хороша аудиторія, то і тренінг десь так відбувається, що енергетика коливається від високої позитивної до низької позитивної, високої, низької позитивної. І тут вже настає обідня перерва. Хтось звик обідати о 12 годині, але ж, блін, два лисих прийшло. І нам тренінг тут проводять. І вже сидить там, хто не знає, Серега сидить, може, Влад.
Да, я обідаю о 12, як правило.
Так, а тут мене тримають. І він хоч нормально до мене відноситься, але його вже починає перти сюди. Він дійсно хоче, Богдан, там що має совість, ну він так собі про себе говорить, голос він це не виплескує. Але ось таке буває, так? Вже десь до 12 години енергетика сюди накопичилася. Тому що, ну, чомусь кажуть, що справді, коли людина голодна, тоді вона зла. Тому, напевно, англійські слова hungry і angry десь близько одне до одного <laughs> знаходяться. Так? І тут момент може настати різний. Саме на цьому етапі. Те, про що говорив анекдот, невдалий жарт, невдала фраза, невдалий якийсь порівняння, і енергетика може або перескочити знову ж до високої позитивної, або посилити базову емоцію. Відповідно, там якийсь невдалий жарт в сторону Сергія, так як вже він у нас був прикладом, так? І Сергій вибухає.
Богдан, ти задрав вже зі своїм.
Казав час обід, а вже час 15, а ти стоїш шкеркуєш з нею.
Час 15, ти совісті не маєш, а мені ще звіти ввечері писати, а мені то і то. Давай поговорили, обернулися і пішли. Да? Ось. Тому ми, вже як розуміємо, що є поняття таке, як енергетика аудиторії, повинні передбачати, як може поводитися на даному етапі аудиторія. І знову ж дивитися на аудиторію як на власне зеркало, як сприймають, наскільки вони емоційні, не емоційні. А що ж зараз сказати? Ну, потухли трошечки. Давай я дам вправу якусь, так, щоб вони сюди мені не перескочили, а просто перейшли із цієї низької негативної енергетики сюди в низьку позитивну. А потім поступово давайте підведемо підсумки даної вправи. Вправу ми проводимо, підводимо підсумки, вибираємо кращих і кажемо, перемогли в цій вправі у нас дівчата. Оце були найкращі приклади того, чого там хоче аудиторія. І все супер. І на цій прекрасній ноті всі йдемо обідати. І на оцій прекрасній ноті, на високому позитиві, завершується перша частина тренінгу. Приходимо ми після тренінгу і знову ж бачимо, що десь ось тут ви наїлися, але всі хочуть спати тепер.
Не всі позитив.
Тому ми включаємо гру, граємо в футбол для того, щоб розхитати знову ж цю енергетику. Трошечки сюди, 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 сюди. Після обіду люди вже менш сприймають, після обіду люди вже менше, більше, напевно, все-таки сплять, умовно кажучи. Тому треба продумувати знову ж структуру самого тренінгу, структуру виступу. Перший день має бути більш теоретично насичений, друга частина дня повинна бути <clears throat> більш практично насичена. Давайте все-таки розберемося, як жити нам з аудиторією, коли енергетика аудиторії коливається. Перше, висока позитивна енергетика. От розказав я анекдот, і вся група сплеснула сміхом. У нас був